В нашому міністерстві близько трьох тисяч підприємств було визнано критично важливими.
Сектор дійсно постраждав. Питання з перезавантаженням е, фінансування взагалі аграрного сектору, воно було болючим.
Ти маєш постійний сталий бізнес, який працює на засадах сталого розвитку, то постійно треба інвестувати.
Ми від Тараса почули декілька напрямків інвестиційного кредитування на найближчі роки. Можна брати вже як бізнес-план там і готувати ці проекти.
Ми повинні тримати оптимізм в, в, українській, в українському аграрному бізнесі, не лише аграрному бізнесі, тому що він є. Ми справді дуже ефективними.
Ще теж можна знайти, скажімо, цікаві, під цікаві умови кошти. Вони, напевно, на сьогоднішній день є більшими конкурентами там для українських банків, ніж, власне, комерційні банки європейські. Це з нашого досвіду і з нашої точки зору. І, скажімо так, також те, що відрізняє український банк сьогодні, це швидкість прийняття рішень.